Коли Андрій йшов добровольцем на фронт, то поставив хрест на омріяному чемпіонаті світу з бігу.
З принципами жити дорожче. Завжди, у всьому.
Та попри поранення і відсутність тренувань, він ризикнув кинути виклик найкращим спортсменам. І на чемпіонаті світу в Тайвані не тільки викликав фурор, а й посів третє місце. Андрій Ткачук – чемпіон України з бігу та трейлу, рекордсмен по забігах на 24 та 48 годин. А ще він – людина, яка двічі поступилася спортивним мріям заради захисту України. У 2014-му Андрій пішов добровольцем в АТО та 2 роки стояв на захисті міста Піски на Донеччині. Повернувшись із фронту, відновив тренування та брав участь у міжнародних змаганнях. У 2021-му під час чемпіонату в Польщі Андрій оновив одразу два українських рекорди. А за півроку встановив світовий рекорд забігу на біговій доріжці на 48 годин, пробіг 410 кілометрів.
Я виріс і, в принципі, тут немає межі для, скажімо, самовдосконалення.
Тепер можна і на чемпіонат Європи з бігу на 24 години, писав Андрій на початку 2022-го. Але на тому забігу наш спортсмен не з'явився. Тепер у нього був інший виклик. Андрій знову пішов зупиняти навалу окупантів. У лютому 2022-го у складі 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади воював на півдні. Уже на початку березня отримав осколкові поранення в плече та передпліччя. Згодом перевівся до батальйону «Карпатська Січ», знову окопи, бліндажі, збори.
Щось активно <laughs> сьогодні все тут, але поки не по нас. По нас було вчора, сьогодні наша черга ще не настала.
Тренувань з бігу в окопному розкладі не було, лишалося згадувати та мріяти.
Чемпіонат світу пройде точно без моєї участі. На жаль, навіть по найкращих оцінках, якщо б воно закінчилося весною, то півроку мені буде мало, щоб відновити форму.
Та всього за півроку після цих слів Андрію аплодуватимуть на чемпіонаті світу. До того він пережив операцію на серці, але все одно повернувся до тренувань і з'явився на змаганнях. О, це той самий Андрій Ткачук. Про українського спортсмена знали усі суперники в Тайвані. На цьому забігу наш Андрій перевершив сам себе, посів третє місце.
Did you believe that this was possible?
Ти віриш, що це можливо?
Yes. Скажи йому, це був план максимум.
Андрій повернувся додому і відновлюється, мріючи про нові міжнародні досягнення. Але його головна мета тут, в Україні, перемогти ворога. Андрій повертається до служби в ЗСУ.